Браконьєрське знаряддя лову.
Саша, може туди кинуть е, кошку під этот?
А зараз кинемо. Там їх ще спер- ну, там, де ми були, штук чотири робочих.
Ну, спочатку тут, да, тоді цю сторону троб- від...
Так там ще нижче, нижче теж далі є.
відпрацюємо, правильно?
Да, да.
Так мы будем куда идти? В том направлении или в этом?
Ні, спочатку підемо сюди, а потім підемо наверх, да.
Туда, а потом туда?
Да.
Потому что мы как раз с Автомайданом, когда были в прошлый раз, вот там, где мы встречались, мы еще чуть-чуть туда, где-то, может, километр закончили. Там как раз, типа, как огороды, дачи, и выходят тоже.
Ну я тільки що просто то я як дзвонив, то я зачепив кошкою.
Есть? Є.
Веревка.
Є. Вірьовка, він же, вона ж держить.
А это веревка натягивает, да.
Вона ж держить цього павучка. Есть?
Є.
Тут так. А тепер треба десь, якщо знайти, там трос должен ще бути.
Веревку, чтоб, да.
Може його зачепити та газоном видерти.
Они, как правило, на дерево его должны заматывать. Сейчас пойдем посмотрим.
Не буває, що кидають у землю. На землю кидають, що там.
А де ти Андрюху дів?
А він, вони пішли далі дивитися, там ж по фронту роботи.
А.
Ну, хлопці ж різати будуть зараз. Щоб оцінити просто, бо, бо ж пішком треба йти.
Бо самий последній, самий последній за тим мостом.
Ось, ось вони йдуть, ось уже.
Там шикарний такий.
Харе!
Чого, слухача? Може, довгого балета.
Там ще должен бути один кусок уголка.
Це десь метрів шість на шість, да?
Ну, три на три якісь.
три на три? А є ще на шість на шість.
Не знаю як. Собачки шість на шість.
Так, та такі, да, є, серйозно.
дванадцять квадратів. Я знаю, що я бачив.
Там щось держано там внизу.
А ніхера не вийде, да?
Ні одного не знайде, більше нема.
Нема, так уже нашли.
В такому ракурсі.
Де тут?
Вісім ще в ту сторону.
Дивися, от туди до поворота.
А, ваших нема, то ви скажіть, ваших нема там.
По-другому тут не получится.
Ні, взагалі нема ні одного, все буквально тисячу метрів. Можете навіть і кошку не кидати, я от вішу.
Так уже знайшли, зараз їдемо тут попідряд.
Так работает техника ем че ес. Якщо вже робить, то робить.
Дали б це на корені. Так то хрена немає. Ніхто нічого не виділяє, ні грошей, нічого.
Щоб, щоб там із цього, з, з ролика не спало.
Чуєш, Максим, а може зараз два троса до...
Ні, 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 не тяни, ви не тяніть нічого.
Підожди, я отпускай, щоб натяжку,
Ми...
Може два троса докупи та й...
тому що з блочка.
Та ми лебедку зараз піднімемо його, нафіга.
Давай, подим, снимай, подимай.
І воно він прив'язаний.
Ой-ой-ой.
Кошка моя, блін.
Так, надо, надо ушурувати, там обрізати веревку.
Оце такий у нас улов сьогодні, да? Такі у нас браконьєри роблять знаряддя лову незаконні. Будемо винімати все.
Ти там ще одна, ще, ще ж одна вірьовка, дай до неї дійду.
А, ще одна веревка, да.
Де, це хороший.
Лешенька, тікай оттуда.
А ну пригай, як на батуті.
Трос хороший.
Ти головне лови.
Пригай, паук, да. Акуратно, Льоша!
Все, забирайте його.
Наль.
Паршивце таке.
Держу. Заведеш?
Подожди, перескочу на эту херню.
Ну, це щоб його замерзло катало, все було хорошо.
Потихоньку попускай.
Смолюк.
Подожди, подожди, подожди. Що воно буде? Треба було засняти, коли рибина була.
О, пішов, пішов, молодець.
Державною екологічною інспекцією спільно з бійцями роти аварійно-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій та бійцями роти спеціального призначення, небайдужими громадськими активістами та рибохороною продовжується робота щодо вилучення з водойм Черкащини незаконних знарядь лову. Так, на річці Рось Черкащини були вилучені незаконні знаряддя лову павуки. Звертаюсь до небайдужих мешканців Черкащини та активістів. Про такі факти, будь ласка, повідомляйте екоінспекцію, рибоохорону та органи національної поліції. Ми будемо робити надалі свою роботу.